Єдина. Ми українці. Наш дім Україна. Сьогодні, п'ятнадцятого липня, Україна відзначає День української державності. Свято, яке має багатотисячну історію і своїм корінням сягає дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли князь Володимир Великий охрещує Київську Русь, тим самим об'єднує землі та створює єдину країну. Україна пройшла довгий шлях державотворення. Протягом багатьох століть на її теренах існували різні державні утворення. Та були періоди, коли ми входили до складу сусідніх держав. Київська Русь, Галицько-Волинське князівство, Українська козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава Павла Скоропадського, Українська Радянська Соціалістична Республіка та сучасна незалежна Україна. З кожного з цих періодів ми взяли ключові ознаки української державності. Тризуб, гривня, блакитно-жовтий прапор з часів Київської Русі, Магдебурзьке право та Пересопницьке Євангеліє з часів Речі Посполитої, перша у світі Конституція Пилипа Орлика з часів козацтва, перший парламент, перший уряд країни, власний адміністративно-територіальний устрій. Незважаючи ні на які перепони, Україна завжди дотримувалася вектору розвитку демократичних традицій народовладдя. Під власним прапором виборюють право на вільне та незалежне майбутнє найголовніші та найвпливовіші герої сьогодення – бійці Збройних сил України. Саме вони боронять нашу землю та відстоюють незалежність країни. Сьогодні ми, молоде покоління українців, пишемо сучасну історію своєї держави, пишаємося національними традиціями, творимо національну культуру. Бо наша держава – Україна. Дякуємо за увагу.